Вивчаємо Конституцію України разом. Нагадаю, Конституція України – це основний закон України. Зараз ми прочитаємо статті з 18 по 20 включно. І цим ми завершимо розділ читати і вивчати розділ перший, який називається «Загальні засади». Так? Що ж написано в статті 18? Ну і в інших зараз прочитаємо та обговоримо. Зовнішньополітична діяльність України спрямована на забезпечення її національних інтересів і безпеки шляхом підтримання мирного і взаємовигідного співробітництва з членами міжнародного співтовариства на загальновизнаними принципами і нормами міжнародного права. Ну, хай так. Норми міжнародного права треба поважати та таке подібне. Стаття 19. Стаття 19. Правовий порядок в Україні гарантується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Бачите, яка гарна стаття? Якщо ви не хочете щось робити, ну, а в законодавстві там теж швидше всього, що не буде ніякого примушення, ну, окрім там, ну, ми ж живемо в демократичній державі, так що і законодавство там таке, знаєте, лояльне. Там, я вважаю, що в законодавствах, там в інших законах, там не можна робити якихось зловживань там, чи порушувати громадський порядок, чи, ну, щось на кшталт цього. А в принципі все можна робити. Те, що не коротше кажучи, те, що не заборонено законом, все можна робити. Так, органи державної влади та органи місцевого самоврядування і їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Ну, так і є. Всі органи державної влади, ми знаємо, це виконавча, так та інші, законодавча. Там є свої закони, так, кодекси законами, ну, в яких чітко прописано їхня поведінка і те, що вони повинні робити. І ні шаг вправо, ні шаг вліво, як кажуть. І вони повинні дуже гарно бути ознайомленими, а навіть і знати всі ті закони, щоб там є, ну, ми ж вивчаємо зараз закон про національну поліцію, там є такі моменти, коли поліцейський може втрапити через незнання законів в таку халепу, що потім з неї буде дуже тяжко вибратися. Тому закони треба знати, особливо для органів державної влади. А ви, як вважаєте, знають органи державної влади закони, хоча б ті, що безпосередньо відносяться до них? Я вважаю, що дуже багато хто навіть і не читав тих законів, не те, що знати.
Так, стаття 20. Державними символами України є державний прапор України, державний герб України і державний гімн України. Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Великий державний герб України встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Головним елементом державного герба України є знак княжої держави Володимира Великого, малий державний герб України. Ну, добре, тут так воно і є, тут все чітко. Державний гімн України – національний гімн на музику Михайла Вербицького із словами, затвердженими законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Так, це бігло читаємо. Опис державних символів України та порядок використання встановлюється законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Столицею України є місто Київ. Так, ну все, закінчили ми розділ перший, який називається «Загальні засади». Так, і обговорили, прокоментували. Уже ми набагато ліпше орієнтуємося в цих статтях. Я вважаю, якщо прочитати їх ще декілька разів, то вже, знаєте, будемо знати навіть, на якій сторінці дещо знаходиться. Ну, я особисто за себе кажу, ви ж не бачите, ну, де на якій сторінці. Ну, тим не менш, ви теж можете приймати участь у обговоренні, щось запам'ятовувати, щось брати до уваги. І це цікаво. Знання законів робить з людини не бидло, а громадянина, тому що людина, яка знає закони, може здійснювати чи вимагати у держави виконання цих законів, виконання своїх законних прав і свобод. Так? А коли не знаєш, людина не знає цього, то їй легко маніпулювати і використовувати її в інтересах, знаєте, можливо, і неправомірних, що буває дуже часто, і ми з цим сталкуємося, зіткаємося в своєму житті. Хто згоден, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, дуже цікаво почитати, тому що ви іноді висловлюєте такі думки і такий зміст, що, ну, як то кажуть, скільки людей, стільки і думок, а бувають дуже цікаві думки, тому дуже цікаво читати.